Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, що для вас означає незалежність?
Незалежність для мене означає, що це велика честь України, що Україна незалежна, вона стала дуже цікава для всіх, і вона незалежна, тому що заборола це у всіх, і вона показала, що вона це може, і ми незалежні.
Скажіть, будь ласка, а чи святкуєте ви День Незалежності, чи вашій родині святкують?
Так, ми це відзначаємо як честь України. Ми завжди святкуємо це, тому що це незалежність України, тому що це круто, що наша країна стала незалежною.
А скажіть, будь ласка, яким ви бачите майбутнє нашої країни і своє майбутнє в ній?
Мені здається, що майбутнє буде дуже круте, тому що ми незалежна Україна, яка знає собі ціну, і ми будемо завжди боротися за нашу незалежність, за те, щоб ми завжди були незалежні. І мені здається, що наше майбутнє буде цікаве і дуже кльове.
Дякую вам дуже, вітаю вас. Так, доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, а що для вас незалежність?
Ха. <clears throat> Ну, це свобода нашої країни від Росії. І взагалі у нас просто свобода, <laughs> я так розумію.
А чи святкуєте ви День Незалежності? Чи в вашій родині, може, його святкують?
Ну, якщо я йду у вишиванці, значить святкуємо.
І ще таке питання: а яким ви бачите майбутнє нашої країни і своє майбутнє?
Майбутнє країни. Ну, я думаю, що у нас усе буде добре. І в мене буде добре. Я оптиміст, тому я думаю, що все буде добре.
Незалежність — це коли ми залишаємось. Блін.
Це вільна країна, свобода.
Це коли є свобода слова, ти можеш робити в своїй країні. Ну, тобто, ти вільна і ти робиш те, що захочеш.
Добре. А чи святкуєте ви День Незалежності? Чи, може, вашій родині святкують?
А так.
Так, святкують.
І ще таке питання: яким ви бачите майбутнє нашої країни і своє майбутнє в нашій країні?
А майбутнє своєї країни я бачу дуже хороше, таке яскраве, відкрите, коли ми ні від кого не залежимо. І, ну, ми одні і.
Те ж саме.
Незалежність це, по-перше, це моя країна. Незалежність – це наше майбутнє. Це майбутнє наших дітей.
А чи святкуєте ви День Незалежності чи вашій родині?
Обов'язково, обов'язково.
І скажіть ще, будь ласка, яким ви бачите майбутнє нашої країни і своє майбутнє в нашій країні?
Ох, своє не знаю, бо мені багато років. Так. Але думаю, що встигну посвяткувати перемогу. Майбутнє нашої країни на хорошому рівні найрозвинутіших європейських країн, але краще, більш, щоб ми були індивідуальні, щоб ми не потяглися повністю на 100% за іншими країнами, щоб ми могли зберегти нашу самобутність, нашу ментальність.
Дуже вам дякую. Вітаю вас зі святом. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що для вас означає незалежність?
Незалежність. Незалежність. Ну, для мене особисто чи для нашої держави?
Ну, як хочете, для вас особисто і для держави.
Ну, <clears throat> незалежність — це краще нічого не придумаєш, як незалежність. Ні від кого не залежати. Що хочу, то роблю, якщо особисто.
Угу.
<clears throat> Ну, не проти закону, звичайно ж. Ну, чувствувати українською мовою.
Відчувати.
Відчувати себе вільною людиною.
Угу.
От так от.
А чи святкуєте ви День Незалежності, чи в вашій родині святкують?
Ну, я б сказав, що ні.
Добре. А яким ви бачите майбутнє нашої країни і своє майбутнє в ній?
Ну, моє майбутнє вже в моєму віці це, звичайно, зрозуміло. А Україну, звичайно, розквітною, цвітущою такою, ну, звичайно ж, незалежною, сильною, ну, звичайно, мужнього народу, <clears throat> мужності народу бажаю. Ну, тільки квітучою, скажімо так.
Дуже вам дякую. Вітаємо вас зі святом. Візьміть, будь ласка, трояндочку.
Це патріотизм, це по-перше. Це маленькі дітки, які наше майбутнє. От, це достаток у кожній родині.
А чи святкуєте ви День Незалежності, чи може вашій родині святкують?
Ми обов'язково святкуємо на роботі, бо у нас все життя в роботі. Ми повинні зараз такий тяжкий час працювати на благо нашої держави.
А яким ви бачите майбутнє нашої країни і своє майбутнє в нашій країні?
Моє майбутнє — пойду на пенсію. <laughs> Оце моє майбутнє, буду займатися внуками. А майбутнє нашої держави, я думаю, гарне, процвітаюче. Ми, українці, ми все витримаємо.
Дуже вам дякую, вітаю вас зі святом. Візьміть, будь ласка. Доброго дня.
Доброго.
Скажіть, будь ласка, а що для вас означає незалежність?
Незалежність — це незламність, це сила. Це таке, ну як сказати, ну щось круте таке, таке особливе.
<laughs> Дякую. А чи святкуєте ви День Незалежності, чи ваша родина святкує?
Ну, взагалі можемо святкувати так.
А скажіть ще, будь ласка, а яким ви бачите майбутнє України і своє майбутнє?
Ну, це майбутнє, воно розквітає, воно таке круте, щасливе, незламне, таке непохитне, таке барвисте, таке класне.
Дуже вам дякую, вітаю вас зі святом.
Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато. Але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.